Дипломатія під високою напругою, до чого домовилися Україна і Росія у Стамбулі.
Чи реальна зустріч Путіна та Зеленського, війна, мир і що за кадром?
Чи мають переговори вплив на реальні процеси на фронті? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, це програма Української служби польського радіо «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або на платформі DAB+, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо. А ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір з Харкова.
Стамбул цього тижня знову перетворився на тимчасову столицю великої дипломатії. За зачиненими дверима складна багаторівнева боротьба. І не лише між сторонами конфлікту, а насправді між глобальними гравцями.
Україна приїхала з чіткими позиціями: припинення вогню, обмін полоненими, допуск міжнародних спостерігачів на окуповані території. Російська ж делегація намагається просунути тезу про де-факто реальність нібито контролю над частиною території, яку Київ категорично не визнає.
Чи варто було розраховувати на результат, чи варто проводити наступні зустрічі, якщо Москва ставиться до цього так легковажно? Про це і поговоримо з нами в студії Марек Серант, ведучий редакції Слава ТВ польського суспільного телебачення. Доброго дня вам.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
А також ми поговорили для цієї програми із головою Центру аналізу та стратегії Ігорем Чаленком.
Ну, власне, пане Мареку, от переговори в Стамбулі, ну, чергова серія. А чи не здається вам, що це просто картинка? Чи все ж таки ми можемо очікувати якихось реальних результатів? От чи є якісь маркери, які дають надію на це?
Дивіться, Росія – це така панянка, яка думає, що можна два рази заходити до тої самої річки, міняючи тільки купальники. Так вона і грає з світом і з Україною. Це, звісно, затягування, так насправді, або теж імітація мирного процесу. Я не бачу готовності Росії до якихось серйозних перемовин. Там постійно є якісь там історичні складові, склад той делегації, ну, далеко не відповідає рівню таких перемовин. Це ж про обмін полоненими можна домовлятися не в Стамбулі, а де-небудь і на іншому дипломатичному рівні. До речі, не це єдиний позитив, який ми бачимо з тих саме перемовин, це обмін саме полоненими. Коли ми говоримо про Росію, треба нам розуміти одне, що Росія думає одне, робить інше, а ще управляє так званий мікромаркетинг, коли говориш до той людини те, що вона хоче почути. Вони Трампу будуть говорити те, що він любить, будуть йому вішати лапшу на вуха, Ердоганові будуть говорити те, що він любить чути від Росії. В Європі друге, Сі Цзіньпінові третє, Моді в Індії четверте.
А Україні, як завжди, будуть під видом капітуляції пропонувати мирний процес. Ну, капітуляція – це не мир.
Напередодні, ну, мається на увазі минулого тижня, кілька днів в Києві провів Келлог. Приїхав, і мені, от моє особисте знову ж таке враження, що він щось привіз Україні. І навряд чи у такому віці спецпредставник Трампа б їхав так далеко, ще був би кілька днів в Києві. Чи не здається вам, що все ж таки за кадром відбуваються вже більш реальні кроки до миру?
Ми побачимо це скільки? За 30 з чимось днів, коли мине термін ультиматум, який визначив Дональд Трамп Путіну. До того моменту ми так насправді не знаємо, про що говорив Келлог. Можемо тільки, це наші припущення. Тому я і це не хочу якби коментувати, тому що я базую на фактах. А поки що замало. Звісно, його візит не був просто так, не відбувся до України просто так. Може бути, що він щось привіз, але може це теж бути ознакою того, що вони тільки випрацюють з Україною план дії на, власне, той період, коли закінчиться те 50 днів, про які ми говоримо. Слово – це одне, а реальні факти є такими, що українські міста руйнуються і вбивають людей просто в їх ліжках. І те, що сталося на станції Лук'янівка, показує те, про що так насправді думає і справжні інтенції Владимира Путіна. І Трампу буде дуже незручно не зробити щось. Ну, він реально виставляє себе на посміховисько. Але це ж не перше було ультиматум Трампа, і, до речі, після них нічого такого і не сталося.
А до речі, от мені завжди в такі моменти стає цікаво, а хіба Трамп, його радники, його адміністрація цього не розуміють?
Важко мені говорити за його адміністрацію, бо я сам собі задаю ці питання і не бачу я жодної відповіді, сенсовної відповіді, яка би оцінювала або теж несла з собою діагноз в цій геополітичній складовій, в якій опинився світ. Трамп не розуміє, що Росія – це найбільш вірний союзник Китаю. Їм здається, що коли Росії не стане, буде хаос, якого Захід, ну, панічно боїться, що десь там якийсь бурят буде мати атомну якусь там, знаєте, ракету у себе і невідомо буде, що з нею робити. Хоча всі ми розуміємо, що центр управління тими ракетами не є в Бурятії, не в Чечені, не <laughs> десь там в Казані, не в Саратові, а саме в Москві.
І навіть як Росія розпадеться, вони там і ці системи управління залишаються там. Трампу здається і його адміністрації, що Росію можна одлучити від Китаю. Не можна, тому що вона залежна повністю від Китаю. Во всьому. Навіть цвяхи робляться в Китаю і експортується з Китаю до Росії.
А тут ще ось такий маркер, якщо прослідкувати, то Путін мовчить. Він з жодної реакції фактично на ультиматум Трампа ніяк він не відреагував. Там Медведєв, Лавров. І мені здається, що тут якась історія все ж таки, якщо не страху там Путіна перед Трампом, але ця історія про подумати.
Дивіться, це нормальна поведінка КГБиста, що той, який управляє службами, мовчить, а будуть говорити там його підлеглі, чи дружбани, чи кумани, чи як їх там назвати. Бойовий гном Кремля, який рідко буває терезим, мова тут, звісно, за Медведєва, ну він таку роль грає, грав найбільш хіба популярний в Росії клоун, яким був покійний Владимир Жириновський. І нічого нового тут нема. Це стара опрацьована система. Путін не буде коментувати певних речей, щоб ніхто не розумів так насправді, що він думає, що думають в Росії. Все можна спихнути на ось бойового гнома, який тільки там бабахнув собі там, не знаю, шкляночку чогось міцнішого і буде говорити. Можна все зіпхнути на його алкогольну хворобу, чи на пані Захарову, чи саме Лаврова. І я виходжу самим пухнастим, чесним переговорником, а завжди можна сказати, це ж у нас демократія. Це ж він сказав, я не можу йому заборонити.
Власне, про стамбульський третій етап говорили з Ігорем Чаленком. Відповідь на те, на що можна розраховувати після цих зустрічей, чи відбудуться взагалі наступні зустрічі, от що він відповів.
Зараз ми прекрасно усвідомлюємо, єдина прикладна реалізація перемовин – це обміни, чергові обміни військовополоненими. Ще раніше перший заступник міністра закордонних справ України пан Кислиця прямо заявляв, стамбульський формат вичерпав себе. Чому? Тому що Російська Федерація його використовує просто як майданчик для озвучення пропагандистських матеріалів. Саме тому, вкотре делегацію очолює псевдоісторик Медінський, який вкотре починає розповідати про то шведів, то Рюриковичів, то те, що Україну створив Ленін. Пам'ятаємо, як раніше це активно обговорював сам же Путін. Ну, тим не менш, мова йде зараз про те, чи можливо взагалі в нинішньому форматі сприяти чомусь більш реалістичному, тому, що дійсно зможе стати фактором майбутньої деескалації. Ну, очевидно, що під час минулої зустрічі 2 червня, якраз коли був Стамбул-2, тоді, окрім засідання делегацій терміном приблизно година, було багатогодинне спілкування лідерів делегації Умєрова і Медінського. І цілком очевидно, що під час цього спілкування могли все-таки намагатись, ну, десь прощупати свого опонента, перевірити температуру по палаті, умовно кажучи, прозондувати ситуацію. І я не виключаю, що ми будемо і надалі рухатися в подібному напрямі, намагаючись зрозуміти, чи дійсно росіяни перейшли певний етап розуміння, що треба йти дипломатичним шляхом до припинення війни. Очевидно, що Стамбул станом на зараз, точно тут не потрібно завищувати очікувань. Про це говорить і українська сторона, про це говорить і російська сторона. Але, тим не менш, це все рівно збереження двостороннього офіційного контакту між російським агресором та Україною. І це може бути підвалиною для колись в майбутньому, але все ж таки зустрічі на високому рівні. Мова йде про російського диктатора Путіна, президента Зеленського, ну, очевидно, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, ну і цілком ймовірно, хтось там приєднається, чи то Ердоган буде. Мова йде про те, аби під час Стамбулу, під час цього процесу показувати нашим партнерам, давати чіткий сигнал, що Україна є не просто договороздатною, що вона все-таки прагне якнайшвидшого миру, показати, що ми робимо все для себе і все для цього залежить.
Отже, перемовини відбулися між російською та українською сторонами, але відбулися так само і ще одні перемовини перед початком ось цих безперечно важливих третього етапу розмов. Делегація українська зустрілась із президентом Туреччини. Раніше, наскільки я пригадую, такого не було. І за дивним збігом обставин у Кремлі вирішили, мабуть, що підтверджуючи ваші слова, пане Мареку, кожному Росія каже те, що він хоче почути, а ми знали, що одним з цілей, одним з завдань української делегації є саме підготовка до зустрічі Путіна з Зеленським. Так от в Кремлі кажуть, що переговори у Стамбулі – це, увага, частина підготовки до зустрічі Зеленського і Путіна. Вони до того це заперечували.
Як думаєте, це знову просто слова, чи може дійсно щось зрушило з місця? Чи Ердоган щось зрушив?
Я не думаю, що Ердоган є настільки сильним, щоб зрушити Путіна. Звісно, він може мати вагомий вплив на нього, але не настільки, щоб Путін поміняв свою думку. Може, звісно, так і є, що готується якась зустріч між президентом Зеленським і очільником Кремля. Такі зустрічі ще на такому емоційному рівні, вони не готуються просто так. До них потреба часу. Росія це розуміє, тому той комунікат не пішов просто так. Вертаємося до тих 50 днів. Після 50 тих днів ультиматуму Трампа, яке було поставлене Росії, вони скажуть: дивіться, який ми зробили вагомий шлях в перемовинах з Україною. Ми вже навіть те, що було неможливим, готуємо зустріч Путіна з Зеленським. І Трамп подумає, ну так, ну це ж реально успіх. Ну я це зробив. І він оголосить майже перемогу, а від часу до часу просто бомби далі будуть летіти, і дрони на Київ, і ракети, і все інше. І далі будуть заходити диверсійні групи на Сумщину і Харківщину і готувати повномасштабний наступ на Сумщину. Ось так це буде виглядати. Тому що війна не призупиняється. Дивіться, і там навіть взагалі нема мови про призупинення військових дій. Так по один і другий бік. Є тільки якісь такі речі, власне, щоб ми собі поговорили. Чи вони будуть зустрічатися, коли вони будуть зустрічатися. А ми не говоримо, коли перестануть летіти дрони і ракети. Якраз це і є мета Росії. Відволікти цілий мирний процес, імітувати розмови про нього, вкидати постійно якісь начебто вагомі справи, які вагомі не є.
Дивіться, якщо розібратися з цим ультиматумом, зрозуміло, що Путін, ну, власне, війна, це вона утримує його режим. Страх – це така державна ідеологія, війна – це державна ідеологія. Але ультиматум розповсюджується на країни, які купують нафту російську. Я тут більше надії покладаю якраз на цей фактор, що, можливо, Росія і не злякається ультиматуму Трампа. А от ці країни, які, ну, Індія, Китай, інші ті, хто купують. Як ви думаєте, чи є тут сподіватися на щось?
Дивіться, Індія регулярно зустрічається з Китаєм на взаємних переговорах. Я думаю, що там якраз обсуджуються ці речі, хоча це країни, які історично протистоять, ну, тисячоліттями проти себе за домінацію на азійському континенті. І з Індіями, я думаю, швидше ми домовимося ми, тобто я маю на увазі європейців, які теж тиснуть, і американці також, щоб jednak Індія Замінила російську ропу на арабську. І, до речі, так було до повномасштабної інвазії на Україну російській, що там jednak більш перероблялася арабська нафта, ніж російська. До речі, Індія це вже сказала, що вона може це зробити, а це добрий показник, але дивіться, а на Китай як закінчилася митна війна з Китаєм Трампа? Я думаю, що жертви такі були, бо Китай наложив ембарго на всі рідкісні мінерали та металі. І тоді Трамп поступився. І так само буде, як зараз. Ну, на Бразилію можна, бо ще треба розуміти, що і Бразилія багато купляє російської нафти. На Бразилію можна. Але на Китай і на Індію ні. А дивіться, а може дійти до такого, що коли буде Трамп хотіти накласти мита одночасно і на Індію, і на Китай, ці дві країни незамінними є в світовій економіці. Майже все виробляється сьогодні в Китаї або в Індії.
Давайте ще послухаємо відповідь Ігоря Чаленка на питання про ймовірну зустріч президента Зеленського і Володимира Путіна.
В публічній сфері, звичайно, ми чуємо постійні спростування з боку російської сторони щодо можливості скорої такої зустрічі. Максимум, що ми чуємо аргументацію, нібито вона має бути десь під час фіналізації домовленостей, чи навіть вкидаються деструктивні тези про капітуляцію України, і лише тоді така зустріч нібито можлива. Очевидно, що Путіна схиляють все ж таки до таких перемовин. Причому ми були вже насправді за крок до того. За неофіційними даними, наприкінці червня могла відбутися зустріч рівні трьох Путіна, Трампа і Зеленського. Але Російська Федерація тоді дала задній хід. І зараз очевидно, що чекають на результати наступальних дій безпосередньо в Україні. Ну і якийсь додатковий політичний багаж від постійних атак, від терору українського мирного населення. Ми ж бачимо, що проти України застосовуються дуже часто проти окремих громад щоночі 400, а було і 700 дронів одночасно. Тобто це Російська Федерація використовує як і фактор власного дипломатичного посилення, тому і продовжують тягнути далі гуму, відмовляючись від зустрічі на високому рівні.
3 вересня. Чергова така ключова дата. Це Китай, це Пекін, де, ймовірно, може відбутися інша така глобальна зустріч Трампа, Путіна і Сі Цзіньпіня. Це буде святкування закінчення Другої світової війни. Як думаєте, наважиться зустрітися велика трійка така? І чи не буде це другою Ялтою? Ялта-2 така собі.
Трамп теж не може собі дозволити, щоб виїхати звідси подоланим, тому що він постійно говорить, що Китай – це наш партнер, але теж і ворог. І що слаба Росія нагне Трампа з сильним Китаєм на поступки?
Трампу здається, що він нагне Сі Цзіньпіна, але Сі Цзіньпін – це панда, в якій шкірі живе драгон. І не так просто того китайського дракона перемогти. Росію, звісно, можна, але це теж ми чули, що сказав шеф китайської дипломатії, що недопустимо до того, щоб Росія в українській війні була програна.
Але чи не буде це такий варіант, що ніхто не виграє, ніхто не програє?
А це може бути такий варіант, чому б ні? Це він буде вигідний всім. І всі будуть говорити про перемогу. Давайте так без емоцій. Ну що з тої зустрічі виникає для України?
Ну, припинення вогню, як мінімум.
Ну, якби мало бути припинення вогню, то вже би йшли про це перемовини, принаймні ми би щось про це чули. 1,5 місяця нам залишилося, так насправді. Такі речі не робиться просто от так. Це величезна робота дипломатії китайського і американського апарату. А ще розуміючи прив'язання Китаю до певних жестів, до певних процедур, ритуалів, це робиться ще набагато довше. Рано чи пізно ми де би це прочитали або хоча б почули, а не чуємо. Може бути перший крок, але я би не розраховував на припинення вогню, тому що в Росії все нормально. Ну, давайте подумаємо, як думає Путін. Чому він мав би припинити вогонь в Україні?
Більше того, вони зараз запускають кампанію по призову цілорічно.
Я не бачу таких аргументів. Виробляють шахеди масово і все інше.
Так.
Ми ж це бачили ці фото. Звісно, це пропаганда, але ми ж бачили, скільки їх залітало в Київ. 750.
Угу. Але я почув коментар від одного з тайванських експертів про те, що Трамп не захоче бути гостем на китайській вечірці. Але з іншого боку, здається, що кращого випадку, кращого моменту для того, щоб проявити оці свої здібності і сказати, що я от завершую цю війну, як він казав, я вже багато війн завершив, хочу завершити і цю. Ну немає. Дійсно, символічна дата, символічне місце, і втрьох вони могли б, як і хотів Трамп, вершити долі, так би мовити. То можна зробити висновок, що Трамп – це не про результати, а Трамп – це про заяви.
Ну і згадаємо Другу світову, тоді США і Китай були союзниками фактично.
І Росія.
Угу.
Совєтський Союз, який був найбільш тоді, я би сказав, нес за собою кучу жертв не менше за народово-соціалістичну Німеччину, за гітлерівську Німеччину. А попри все були союзниками з Штатами. Був інший час, були інші обставини. Мені здається, що Дональд Трамп хоче бути сильним, хоче бути самим могутнім, але його могутність таки проявилася в Ірані. Хороший фактор для нас всіх, що йому вдалося з Іраном. Побачимо, на як довго.
Це йому додав впевненості, сили і так далі. Але це можна робити щодо Ірану, але не можна робити того, що до Китаю. Це зовсім інший гравець. Ну, Китай собі на це не дозволить. Це перше. Можна це робити з Росією, але тут за нею стоїть Китай, тому Росія така впевнена. Більш того, всі ми розуміємо, що Китай грає в таку гру, що шукає шляхи торговельні по цілому світу. Наприклад, не так давно відбулася конференція в Північній Європі про те, що Росія з Китаєм будують торговельний шлях через Арктичне море на Північному полюсі. Мало про це хто знає, що вони хочуть скупувати порти в Норвегії, в Фінляндії і на півночі Росії. Ми багато про що не говоримо, а ці речі відбуваються. Я маю тільки надію на Індію, що вони таки відмовляться від російської нафти. Це 30%, ну, майже видобутку тої сировини йде в Китай. Це тоді буде жорстокий удар по кишені Путіна. Жорстокий. Але чи це зробить Китай і Бразилія? Навряд чи. Трамп хоче бути могутнім, щоб коротко, але його могутність може бути тільки в рішучості. Але не можна бути рішучим щодо Китаю, бо він собі на певні речі не дозволить. З Росією так. Теж до тільки певного моменту, тому що за нею стоїть Китай. І тут є патова ситуація щодо України, ще Євросоюз може трохи потиснути. І це помалу відбувається. Ну, але Євросоюз – це ж не потуга військова, економічна так, але не військова. І коли вона буде потужною військово, це може за 10 років в найближчому часі, але не раніше.
Треба швидше, бо очільник військ НАТО в Європі каже про те, що Росія, але не сама Росія, але разом з Китаєм буде готова до військового конфлікту або буде готова напасти на країни Європи, країни НАТО вже в 2027 році. І з одного боку це звучить природньо, бо ми давно вже попереджені про це, але з іншого боку, сторін багато, є так само і Близький Схід, який також може, так би мовити, вписатися в цю всю історію. Чи можна цей конфлікт якимось чином випередити? Хто вийде таки на перший рівень? Чи дійсно можлива війна, якщо не домовитись з Китаєм? Ну, тобто, чи Китай тут буде вузловим таким моментом? Про це поговорили з Ігорем Чаленком.
Маємо усвідомлювати, Китай хоче розділити сфери впливу в світі, причому закріпити навіть не багатополярний світоустрій, як це декларується, а двополярний. Ну і, звичайно, вирішення, для прикладу, ситуації на Тайвані. І, відповідно, хочуть, щоб Сполучені Штати самі, відповідно, полишили подальші кроки по фактичній обороні даного острова. Ну і очевидно, що ця тема якраз намагання прийти до якоїсь великої угоди, де все рівно Москва хоче бути третьою, якраз третім суб'єктом, третьою особою в цьому процесі. Ну і фактично мова може йти про розподіл світу на трьох, так як це, до речі, подавалося в західних засобах масової інформації неодноразово. Ну, але це ж побажання дійсно і китайської сторони, і російської. І цілком очевидно, що зараз Трамп, перекидаючи більшість своїх ресурсів на індотихоокеанський регіон, те, що ми зараз бачимо, то це є дійсно таким опосередкованим свідченням реалістичності сценарію, про який говорять американські військові в Європі. Відповідно, зараз є розуміння, або війна в Україні далі перетікає в глобальніший конфлікт безпосередньо щодо інших країн ЄС і НАТО, як відволікаючий маневр для Сполучених Штатів, аби в той момент Китай зайнявся Тайванем. Або цю тему можна вирішити дипломатичним шляхом. Очевидно, що більше роблять ставку на те, що Російська Федерація зіграє у цей китайський пасьянс. Трамп якраз безпосередньо своїм впливом, очевидно, спробує це відвернути. Наскільки в нього будуть можливості для цього? І ми вже бачимо, що відбуваються різні кроки на те, щоб хоча б унормувати, хоча б з економічного боку, безпосередньо відносини з Китаєм. Це теж можна вважати як намагання, ну, скажімо так, налагодити адекватні стосунки на нинішньому рівні. Але все рівно напруга не буде зніматися, переозброєння набирає свій темп. Ми бачимо зараз все ж таки і європейці починають кошти на це виділяти, не лише в руслі України. Є розуміння особливих загроз для східного флангу НАТО, це і Польща, це країни Балтії. Можна згадати, звичайно, Фінляндію. За нинішніх обставин вікно можливостей для того, щоб зупинити подальші тенденції, які зараз розвиваються по експоненті. Найкращий варіант – це зустріч безпосередньо на високому рівні і вирішення питання України, і створення таких підвалин, аби не відновити війну як на території української держави, так і не дати можливість подальших військових дій, наприклад, Російської Федерації щодо інших європейських країн.
Ну і це був голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. А у нас у студії був Марек Сірант, ведучий редакції Слава ТВ, польського суспільного телебачення і політолог, я так розумію, за освітою.
Так, за освітою.
Це точно ще попереду у нас не одна тема для нашої програми. Це була програма «Погляд», і я, Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков. Прощаємося з вами до наступного тижня.
Дякую.